Chevrolet Volt 2012 рік, це плагін гібрид, в ньому є двигун внутрішнього згорання 1,4 літра, атмосферний, надійний, і також є електродвигун та батарея. Автомобіль влітку проїжджає 65-70 км чисто на електриці. Тобто ви можете його заряджати, кататися чисто на електриці, а можете заправляти і їхати кудись на дальняк. Дуже класна штука. Класна комплектація, парктроніки попереду, позаду. Також довстановлені вже білед модулі. Автомобіль повністю обслужений, обслужена ходова, замінили 12,5 літрів антифрізу, замінене масло в двигуні. Коротше, класна машина, повністю обслужена, є безключовий доступ на всіх дверях, класна комплектація, такий кольоровий класний салон, шкіряний, в гарному стані. Подивіться на стан керма. Кермо в стані нового, при тому, що автомобіль проїхав вже 234 тисячі кілометрів. Ну, він обслуговувався, з ним доглядали. По комплектації є камера заднього огляду, підігріви сидінь, коротше, багато всього, що потрібне для водія та пасажирів для комфортної їзди та пересування як за містом, так і в місті. Великий багажник, ось так він виглядає по колу. Кому цікавий, телефонуйте. За ці гроші навіть є комплект літньої гуми. Не повністю комплект, а там два колеса всього.
І підписуйтесь на наш канал.
Так, і ставте закусенці догори.